Питай нічого.
А справжнє щастя не кричить, воно не в масках телешоу, а тихо в серденьку лежить і лиш здригається раптово від ніжних дотиків і слів. Не на показ перед очима, не для вистави з почуттів, а за закритими дверима. Без сотні фото для людей у соцмережах всеможливих, а тільки з променем очей і ніжним поглядом дбайливим. Воно не в куплених речах і не у проданій картинці, а в рідних, лагідних руках, коли, неначе у дитинстві, ти розчиняєшся в теплі, яке незримо окриляє, коли, здається, на землі нічого кращого немає. Є тільки ви, і тільки мить, і ваша спільна таємниця, яка тихесенько мовчить, і ви, неначе ту зіницю, її ховаєте в серцях, бо просто часу в вас немає, аби у світу на очах про те, що душу окриляє, кричати голосно на світ. Для вас поістині безцінна є кожна мить, і свій політ, немов народжену дитину, ви бережете від усіх. Щасливі люди не в екрані, вони приховані в міцних обіймах трепетних коханих. Вони удома, за столом, смакують з рідними вечерю, або увечері разом, коли зачиняться всі двері. Без слів говорять про усе на мові ніжної любові. І тільки тиша рознесе по світу лагідно медові такі окрилені слова, які з екранів не почути. А справжня казка ожива, коли не видно і не чути щасливих подихів з грудей. Вона прихована в мовчанні, в долоньках крихітних дітей і у хвилюючих зізнаннях. А справжнє щастя без прикрас і без одежі дорогої. В домашніх капцях в ранній час сміється лагідно з тобою, з горнятком кави у руках, що ще не розчесане, не вмите, безцінне щастя не в речах, його ні за що не купити.
Не ідеальне, та для вас воно єдине і найкраще. В домашніх капцях, без прикрас, безцінно рідне, ваше щастя.